Контроль пасажирських поїздів, вокзалів та інших місць обслуговування пасажирів, відправників та одержувачів багажу та вантажобагажу здійснюється для перевірки виконання службовими особами залізниці та пасажирами Статуту залізниць України, порядку обслуговування громадян залізничним транспортом, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України. Контроль здійснюється посадовими та службовими особами залізниць, контролерами, ревізорами поїздів, працівниками технологічного контролю, ревізорами-інструкторами з контролю пасажирських поїздів. Ці особи перевіряють наявність у пасажирів проїзних документів, правильність погашення проїзних документів провідниками вагонів, забезпечення поїзною бригадою належного порядку утримання вагонів і рівня обслуговування пасажирів, дотримання пасажирами громадянського порядку в поїздах, на вокзалах і виконання ними, а також працівниками залізничного транспорту вимог нормативних актів, правильність видачі і оформлення проїзних і перевізних документів, організацію продажу проїзних документів і обслуговування пасажирів на вокзалах та поїздах, роботу камер схову, ручної поклажі і багажних відділень, порядок обліку вільних місць і місць, що звільняються у пасажирських поїздах, та передачі відомостей про місця, на які з'явилися пасажири. Правильність використання вагонами, службовими, орендованими, належними іншим відомствам і таке інше. Правильність обліку витрат постільної білизни, її якість та фактичну наявність чистої. Правильність оформлення проїзду провідниками, начальником поїзда, правильність стягнення штрафів, заповнення відповідних щодо цього документів, повноту та своєчасність внесення грошових сум, виконання провідниками вагонів та начальниками поїздів посадових інструкцій, дотримання вимог санітарного законодавства. Особи, які контролюють поїзди, повинні бути одягнені у формений одяг, впроваджений на Укрзалізниці, мати відкриті листи на право контролю поїздів або припис встановленої форми, посвідчення особи і пред'являти їх на вимогу пасажирів. Посадові особи Укрзалізниці, відповідальні за ту чи іншу ділянку роботи, можуть здійснювати перевірки у межах компетенції за пред'явленням посвідчення особи. Начальник поїзда у поїзді, начальник вокзалу на вокзалі під час виконання службових обов'язків здійснюють перевірки без наявності відкритого листа чи припису. Під час перевірки особи, які виявили недоліки в організації продажу проїзних документів і обслуговуванні пасажирів, вживають заходів з метою їх усунення.
Про результати перевірки особи, які контролюють, здійснюють запис у рейсовий журнал поїзда. А в разі виявлення фактів неправильного видання проїзних документів чи безоплатного проїзду, повинні скласти акт і направити його відповідним службам для реагування та вжиття заходів. У разі виявлення посвідчень і проїзних документів, що оголошені недійсними, копій прострочених документів, а також таких, що мають підробки, виправлення, здійснені неуповноваженими на те особами, контролери діють у порядку, передбаченому правилами. У разі виникнення сумнівів щодо віку дітей, яких перевозять безплатно, або за дитячими проїзними документами, пасажир, який супроводжує їх, повинен пред'явити відповідні документи, які підтверджують вік дитини. Якщо під час першої перевірки проїзного документа в особи, яка контролює, не виникло сумніву щодо віку дитини, то під час подальших ревізій жодна суперечка між особами, які контролюють, і пасажирами з приводу віку дітей є неприпустимою. Під час перевірки іменних, безплатних, пільгових, приміських пільгових, абонементних квитків пасажири повинні пред'явити документ, що засвідчує його особу, та документ, що підтверджує право на пільги. Крім контролю з боку осіб, передбачених цими правилами, у поїздах та вокзалах здійснюється контроль санітарно-епідеміологічного стану працівниками Державної санепідемслужби, протипожежного стану працівниками Державної пожежної охорони, виконання закону щодо захисту прав споживачів працівниками Держкомітету України у справах захисту прав споживачів, громадського порядку працівниками лінійних підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Контроль здійснюється за присутності начальника поїзда або начальника вокзалу чи уповноваженої ними особи. У разі виявлення особами, що контролюють, факт порушення пасажирами правил або обставин, які спонукають до прийняття заходів правил, вони зобов'язані вдатися до заходів з метою припинення порушення, а в окремих випадках з метою видалення пасажира з поїзда. Якщо під час здійснення контролю поїзда виявлено пасажира без проїзного документа або з безплатним проїзним документом, не підтвердженим документом про право на таку пільгу, то він повинен сплатити штраф і оплатити проїзд від станції посадки до місця призначення. Штраф і проїзд оформляються однією квитанцією. Якщо пасажир здійснював поїздку на підставі пільгового проїзного документа, не підтвердженого документом про право на таку пільгу, то він повинен сплатити штраф від станції посадки до станції призначення, зазначених у проїзному документі. Якщо пасажир не має грошей для оплати штрафу, то він повинен або залишити поїзд, або пред'явити паспорт для складання протоколу.
і подальшої оплати штрафу і проїзду після приїзду. Несплачені впродовж одного місяця з дня складання протоколу штраф і оплата за проїзд стягуються в судовому порядку. Якщо пасажир відмовляється від оплати вартості проїзду, то він повинен залишити поїзд. Неприпустиме висадження пасажирів з поїзда на станціях, віддалених від населених пунктів. Перелік таких станцій оголошується наказом по залізниці. Проїзні документи, визнані недійсними під час посадки у поїзді чи під час поїздки пасажирів, не дають права на здійснення поїздки і гроші за них не повертаються. Пасажир, виявлений у місцевому поїзді, дальньому поїзді з проїзним документом для проїзду при міському сполученні, вважається безквитковим. З пасажира, виявленого у вагоні вищої категорії з проїзним документом, який не дає права на проїзд у ньому, штраф не стягується. Пасажир зобов'язаний перейти у вагон, що відповідає його проїзному документові, або може за наявності вільних місць залишитись у даному вагоні зі внесенням відповідної доплати за відстань від станції фактичного зайняття місця. У разі виявлення у поїзді пасажира з проїзним документом або з посвідченням, що йому не належить, складається акт, після чого пасажир повинен або заплатити штраф, або вартість проїзду, або залишити поїзд. Посвідчення, що не належить пасажиру, у нього відбирається і направляється до організації, що його видала. У разі перевезення дітей без дитячих проїзних документів з пасажира стягуються штрафи згідно з законодавством. На подальший шлях пасажир зобов'язаний придбати дитячий проїзний документ. При перевезенні за дитячими проїзними документами дітей віком понад 10 років на їх супровідників накладується штраф. Крім цього, супровідник повинен сплатити різницю між вартістю повного і дитячого проїзного документа від станції початкового відправлення до станції призначення або пересадки. У цьому випадку різниця стягується квитковою касою або особою, яка здійснює контроль. Діти, які прямують без супровідника і проїзного документа, повинні бути передані на найближчій великій станції черговому лінійного відділу управління внутрішніх справ на транспорті з удокументуванням передавання. Пасажир, який загубив проїзний документ після посадки у поїзд, звільняється від сплати штрафу, якщо факт того, що проїзний документ дійсно загублений, буде доведено. На подальший шлях пасажир зобов'язаний купити новий проїзний документ або залишити поїзд. Проїзні та перевізні документи з інформацією, доповненнями, виправленнями, зробленими неуповноваженими на це особами, вважаються недійсними, а пасажири з такими документами вважаються безквитковими. Проїзні документи без компостера, без зазначення станції призначення, з невірними назвами станцій та іншими неправильностями які сталися з вини працівників залізничного транспорту, визначаються дефектними і відбираються, про що складається відповідний акт. Начальник поїзда за цим актом, до якого долучений є дефектний проїзний документ, видає пасажирові безоплатно нові проїзні документи на проїзд у тій самій категорії вагона чи поїзда. На зворотному боці квитанції позначається «виданий замість відібраного». У разі виявлення дефектного абонементного проїзного документа у приміському поїзді цей квиток відбирають і складають акт за формою ЛУ-4 у трьох примірниках. Перший примірник вручають пасажиру. На підставі акта в квитковій касі видають безоплатно новий квиток. На корінці роблять відмітку «виданий замість відібраного дефектного». Дефектні проїзні документи, відібрані особами, що контролюють, долучаються до двох інших екземплярів актів, які передаються для розслідування і вжиття заходів начальникові служби або начальникові пасажирського відділка, на якому проводилася перевірка. Особи, що контролюють поїзди, у разі виявлення перевезення пасажирам ручної поклажі понад встановлену норму, повинні запропонувати йому сплатити штраф і проїзну плату за весь шлях прямування за тарифом багажу. У випадку виявлення фактів пошкодження або зіпсування майна залізниці, особи, які контролюють, зобов'язані скласти акт із зазначенням факту обставин випадку, вартості втраченого майна. Акт підписують особи, які здійснюють контроль, пасажир та два свідки. У разі відмови від сплати нанесених збитків або відсутності грошей, пасажир зобов'язаний пред'явити паспорт, дані з якого записуються до акта. Утримання збитків проводиться відповідно до чинних правил. У разі відмови пасажира від сплати збитків та пред'явлення паспорта, особи, які контролюють, діють згідно із чинним законодавством.